Загиблих і близько сотні постраждалих. Наслідки нічної терористичної атаки росіян на Київ. За повідомленням Де Ес Ен Ес, до аварійно-пошукових робіт залучено понад двісті п'ятдесят рятувальників і більш як півсотні одиниць спеціальної техніки. У п'яти районах Києва виникло двадцять пожеж. Докладніше про все дізнаємося у мого колеги Євгена Бригара. Він працює в одному з найбільш постраждалих районів. Євгене, вітаю. Тож розповідай, яка ситуація на тепер? Чи завершилися пошуково-рятувальні роботи?
Вітаю, Олександре. Ми зараз перебуваємо в Святошинському районі, місці, де російські ракети завдали найбільше шкоди. І, на жаль, цифри, які ти щойно озвучив, можуть бути не остаточні, адже пошуково-рятувальні роботи станом на тепер тривають. Від міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка стало відомо, що загинуло вісім осіб, хоча до цього у мережі з'являлася інформація, що загиблими вважалися спочатку десятеро людей, потім дев'ятеро. Утім, за словами міністра, з'ясувалося, що дев'ята особа, яку вважали загиблою, виявилася частинами тіл інших жертв. Тобто станом на зараз офіційно вісім осіб загинули. Із близько сотні поранених понад чотири десятки людей госпіталізували із травмами різного ступеня тяжкості. Багатьом вже зробили хірургічні втручання. Масштаби руйнування тут просто приголомшують, вони жахливі. Один житловий будинок знищено вщент, ще сім сильно пошкоджено і значно більше будівель, у яких з пошкоджень лише вибите скло. Воно тут в радіусі кількох сотень метрів, все всіяне склом, уламками, але комунальники і небайдужі мешканці оперативно намагаються все прибрати. Нам вдалося поспілкуватися із потерпілими мешканцями. Багато з них досі оговтуються і не вірять, що взагалі залишилися живими. Пропоную послухати.
Первый взрыв, падает это строительный вот этот столб сам, падает возле меня один и второй. Я оказался, вот так сижу здесь, и вот здесь вот это все завалено, завалено. Как я остался вообще жив, это чудо, чудо. Все удивляются сейчас.
Удар, пыль, грохот. Ну, повезло, что подвесной потолок, и что потолок не упал на нас. А так все стены завалило, стекла повыбивало, балкон вылетел. Соседи помогали, дверь вырубывали, бо я не мог выйти из квартиры.
Порізи, синці, забої мало не у кожного, хто проживає поруч із осередком удару. Попри це, мешканці сусідніх будинків всю ніч допомагали розбирати завали. Кажуть, вдалося витягти з-під завалів, зокрема, кількох дітей. Утім, під конструкціями досі можуть перебувати люди.
Я не знаю, чи загинув, чи ні. Олег, Віка.
І ще, мабуть, Даня, їхній син. Бо їх ще не знайшли, я не знаю. Нам тільки що показували, хто не опізнаний, але ну, наче його там немає.
Пошуково-рятувальні роботи тривають на наших очах. Ви можете бачити, що позаду мене рятувальники буквально цеглина за цеглиною розбирають завали. За словами речника Де Ес Ен Ес, у Ки-, у місті Києві час від часу рятувальники влаштовують хвилину тиші, щоб почути голоси тих, хто досі може перебувати під завалами, і просити про допомогу. На жаль, під час останніх таких хвилин тиші нікого почути не вдалося. Утім, кількома годинами раніше рятувальники таки почули хлопця. Це був двадцятидев'ятирічний Олег.
Була хвилина тиші, рятувальник почув говорити один, і він відгукнувся. Він його почули, почали шукати, де він знаходиться саме. Знайшли і почали потихеньку-потихеньку, щоб не нашкодити йому, тому що невідомо було, в якому він стані. На щастя, він був ну, технічно знаходився вверх головою, це вже трохи поліпшило ситуацію. І коли вже докопалися до голови, імобілізували його, звільнили кінцівки, дістали повністю та передали медикам.
За словами рятувальників, хорошою новиною є те, що після російського удару не виникло пожежі, адже це завжди ускладнює рятувальну операцію і знижує шанси на виживання. На щастя, жодних осередків тління не виявлено, тож усі присутні сподіваються, що вже скоро вдасться знайти решту живих людей під завалами. У Де Ес Ен Ес кажуть, під конструкціями сто відсотків досі перебувають люди, утім їхня точна кількість невідома. Ну і додам, що для усіх постраждалих, усіх, кому потрібна допомога, в дев'яносто шостій школі Святошинського району розгорнули пункт підтримки. Тож, кому треба будь-яка допомога, обов'язково звертайтеся. Олександр, у мене поки що все.
Євгене, дякую. Мій колега Євген Бригар розповів подробиці нічної атаки росіян на столицю.